І так, друзі, всім привіт! Замовив я на Аліекспресі такого портативного пилососа. В інтернеті шукав інформацію про нього, хто би зробив би реальний відгук, немає. Вирішив його зробити. Такі, дивіться, сумка є. Комплектація там, яку хочете, можете замовити. Я замовляв з чотирма фільтрами запасними. Насадочка така є. І тут насадки є. Це для пилососу, остальні всі для повітря, для дуйчика. Ну ось сам цей пилосос працює на трьох режимах. Пилосос і USB кабель. Давайте спробую його на ділі, як він буде пилососити автомобіль. І так, як бачимо, забруднення в машині вистачає. Пробуємо пилососити на третьому режимі. Ну, працює. Так, спробую пилососити, вімкнусь, коли все зроблю. І так, друзі, він справився зі своєю задачею на ура. Просто, дивіться. Супер річ, рекомендую.